Якось у зимову пору бігла польовою дорогою лисичка. Бачить, дід везе повні сани риби. Дуже захотілося лисичці цією рибкою поласувати. От вона забігла наперед і простяглася посеред дороги, ніби не жива. Під'їхав дід до лисички, штовхнув її батогом і місця, Спробував ще раз. Не ворухнеться. От гарний буде комір бабі на шубу, подумав старий. Узяв він лисичку, поклав на сани, сів та й поїхав. А лисичка, крадькома, за його спиною всю рибу з сани повикидала, а потім і сама вислизнула тихенько. Приїхав дід додому та й до баби. Ну, бабо. Який я тобі комір привіз? Та де ж він? У санях там і комір, і риба, піди забери. Пішла баба до сани і дивиться, нема ні коміра, ні риби. Повернулася вона до хати і каже У санях, крім гряднини, нічого нема. Може, ти по дорозі до корчми зазирнув і там усе залишив? Образився дід на дружину. А лисичка тим часом зібрала всю крадену рибку докупи, сіла та їсть. Раптом біжить вовк. Голодний, худюший, що аж ребра видно. Побачив, що лисичка рибкою ласує, та й підбіг привітатися. Добрий вечір тобі, лисичко, сестричко, каже. Добрий вечір, вовчику, братику. Дай мені, будь ласка, рибки, бо я вже третій день нічого не їв. Лисичка взяла найменшу серед риб'ячих голів та й кинула її вовкові. Бери, вовчику, не думай, що мені шкода. Вовк спіймав той малесенький шматочок, проковтнув, і аж сльози виступили в бідолахи. О, як смачно, лисонько! дай ще. Лисичка кинула йому риб'ячий хвостик. Смачно, дай ще обурилася хитрунка. Подивіться на нього. Я не для того цілий день рибку ловила, щоб усю її комусь згодувати. А як ти її ловила? питає вовк. Дуже просто, ти теж так можеш, відповідає лисичка. Піди на річку, знайди тому полонку, опусти в неї хвіст, сядь і примовляй. Ловись ловись, рибко, велика й маленька. Довше посидиш, більше рибки спіймаєш. Побіг вовк на річку, знайшов у полонку, сів над нею, занурив хвіст та й примовляє. Ловись ловись, рибко, велика й маленька. Ловись, ловись, рибко, Велика і маленька. Уже і ноги в нього від холоду задубіли, уже і вусо, і ним вкрились, а хвіст повтається собі в ополонці, нічого на нього не чіпляється. А лисичка бігає навколо і під низ собі, глузує, мерзне, мерзне вовчий хвіст. Що ти кажеш, кумасю?» Та це я тобі, сірий, вовче, допомагаю, рибу до хвоста підганяю. От, спасибі, лисичко, сестричко, ввечері став міцнішити мороз, і от вовчий хвіст почав до криги примерзати. Ворухнув ним вовчик не можна навіть з місця зрушити. Смикнув вовк раз, смикнув у друге, нічого не виходить. Ого, скільки риби начеплялося, зрадів сіроманець. Зібрався ще лисичці подякувати. А її вже й слід захолов. Усю ніч прововтузився вовк біля ополонки та й не зумів хвоста звідти витягти. Уранці прийшли баби по воду та як закричать вовк, вовк, бийте, бийте його. Підбігли ближче, дивляться, аж вовк не втікає, тоді вони давай товкти його та бити. Вовк стрибав, стрибав, відірвав собі хвоста та й утік, не озираючись. Постривай, лисичко, думає, я тобі помщуся. А лисичка тим часом з'їла всю рибку і захотілося їй ще чогось покуштувати. Побігла вона до села, глянула кумацю у вікно крайньої хати, а там баба саме курку обскубує, збирається готувати вечерю. Побралася лисичка до хати, дочекалася, доки бабка відвернеться, вскочила, загасила свічку і узялася курку за запахом шукати. Однак у темряві спіткнулася і потрапила головою в діжку з тістом. заліпила її вуха, вуха і очі, ледве знайшла двері лисичка та й прожогом кинулася до лісу. Біжить лисичка, коли назустріч їй вовк. А, каже, отака ти. розкажи но ну, знову, як ти рибку ловила. Невже так, як ти мене навчила? Подивися, що сталося зі мною через твою науку, побили мене, покалічили, ще й хвіст собі відірвав. Бачить лисичка, кепські справи. Ох, вовчику братику, вона, застогнала вона, тобі лишень хвіст відірвали, а мені всю голову розбили, бачиш, мізки витікають. Правда, щира правда, розчулився вовк. Сідай, кумасю, мені на спину, а я тебе швидко до твої нори довезу. Сіла лисичка на безхвостого вовка, їде, та й наспівує собі тихенько, бити не бито везе, бити не бито везе. Що ти там кажеш? питає вовк. Та я кажу, що битий биту везе. Правда, лисичко, правда. Тільки но довіз вовк лисичку, як вона швиденько зіскочила, влізла у свою нору та й нумори готати. Не дав вовку ні розуму, ні толку. Розлютився вовк, кинувся до нори, а залізти туди не може. Та ще й болить там, де хвіст раніше був. Поплентався він до свого лігва і три дні зализував рани та й видужував після побоїв, а потім до віку зарівся вовк із тією лисичкою, якісь справи мати.